Факти про корупцію в політиці, державних структурах і судах регулярно з'являються у засобах масової інформації. Однак днями скандал розгорівся там, де його зовсім не очікували. В епіцентрі новин опинився київський храм миру, любові та єдності християн, який будується на Печерських пагорбах. Ініціатор конфлікту Володимир Кунець, пастор, який хоче відібрати приміщення храму у Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. До 2009 року він керував будівництвом храму, яке велося за кошти, пожертвувані вірянами. Відповідно, він повністю контролював і грошовий потік, та не перед ким за це не звітувався. Та саме в 2009 році віруючих почало обурювати таке самовільне розпорядження коштами, і пожертвування значно скоротилися. Прихожани, які допомагали фінансами на храм, запропонували, щоб будівництвом зайнялася сертифікована будівельна компанія, а не Кунець особисто. Тоді пастор, зрозумівши, що втрачає контроль над грошима, відмовився від запропонованих послуг будівельної компанії. Мовляв, йому не подобається доопрацьований проект храму. Група віруючих, які жертвували гроші, в свою чергу теж проявила принциповість і відмовилась безконтрольно фінансувати будівельні роботи під керівництвом Кунця. Усвідомивши втрату довіри в людей і визнавши свою фінансову неспроможність завершити будівництво, Кунець вперше з офіційним листом звернувся до Союзу церков ЄХБ. Він запропонував передати довгобуд у власність Союзу, який би завершив будівництво та використовував будівлю храму в інтересах вірян. Однак керівництво Союзу ЄХБ з огляду на великий об'єм необхідних інвестицій майже 2 роки вагалося з рішенням. Лише після чергового звернення Володимира Кунця в 2014 році, детально вивчивши питання, Рада Союзу погодилась на таку пропозицію. Тоді Володимир Кунець добровільно передає недобудову Союзу ЄХБ. Саме вони і залучили у будівництво чимало коштів та майже добудували його. Однак навіть після того, як фінанси на храм почали залучати представники Союзу, Володимир Кунець продовжував збирати гроші з простодушних вірян, при цьому запевняючи, що всі ці фінанси також підуть на будівництво церкви. Куди ж насправді йшли ці грошові надходження, дізнаєтесь за кілька хвилин. Коли приміщення було зведено вже на 90%, пастор Кунець вирішив повернути його під свій контроль, однак законних методів для цього не знайшов, оскільки юридично право власності було закріплене за Союзом церков ЄХБ, тобто усіма віруючими баптистами України. З огляду на це все, пастор почав діяти провокативно. Не маючи жодних юридичних підстав для повернення храму миру, любові та єдності у свою власність, Кунець розіграв ціле шоу, де зіграв, звісно, головну роль – жертву псевдопобиття та псевдорейдерське захоплення церкви. Спочатку в соцмережах, засобах масової інформації та з допомогою народних депутатів пастор з сумнівною репутацією почав розповсюджувати звинувачення, що нібито храм захоплено рейдерами, що було відвертою брехнею і не відповідало юридичній та практичній ситуації. Але щоб надати ситуації драматизму та привернути до неї ще більшу увагу, Володимир Кунець зрежисерував постановку та власне побиття.
Люди, пришедшие С пастором Кунцом вели себя вызывающе, провоцировали конфликт, оскорбляли меня, сотрудников охраны, оскорбляли присутствующих в храме людей, таких же прихожан, как и они. В наш адрес неслись проклятия до седьмого колена, и это было все в Божьем храме. Меня, как человека верующего, как православного, данная ситуация возмутила до глубины души. Я никогда бы в жизни не мог представить, что верующий человек может себя так вести, тем более вести себя в Божьем храме. После этого всего нас еще и обвинили в том, что мы якобы избили Владимира Яковлевича. Владимир Яковлевич, с вами были люди, которые снимали это все на видеокамеры, на свои мобильные телефоны. Если это было действительно так, покажите мне, покажите всей общественности эти видео, покажите их целиком, без нарезок, без отрывок, без вот этого всего, без этой фальши и лжи. Покажите, как оно есть. Я вам предлагаю вместе со мной пройти детектор лжи, который покажет, что вы лжете, а я говорю правду.
Однак, так і не почувши жалісливих слів, пастор проявляє ще одне вміння – залякування.
Григорій Іванович, Слухай, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Можете кепочку?
Вот, охрана і не пускає нас зайти.
Ну, очки сняв, бороду
Кажуть, ваше служіння у 2 години дня. Чуєш? Вызови, пожалуйста, Альфу, хай это розберуться тут з ними. Давай Альфу визивай.
Кидаючись такими словами, Володимир Кунець мав би розуміти, що спецпідрозділ СБУ «Альфа» можна задіяти лише за особистим розпорядженням очільника СБУ. Але залякування пастора було розраховане на простих вірян, які не надто знають специфіку роботи спецслужб. Сподіваючись на їхню простодушність, Кунець намагався показати свою всемогутність. Однак все це виглядало смішно та недолуго. Попри все це, позицію Володимира Кунця висвітлило чимало засобів масової інформації та народних депутатів на сторінках у соцмережах. Представники Союзу ЄХБ мовчали до останнього, розуміючи, що вся ця ситуація спровокована далеко не на користь віруючих, аби скандал не розповсюдився у ЗМІ, в Союзі планували вирішити його на церковному рівні. Однак, коли пастор Кунець перейшов всі моральні межі, Союз ЄХБ таки організував прес-конференцію. На ній продемонстрували пояснення та підтверджуючі документи. Здавалося б, інформації про цей скандал достатньо, аби розумні люди змогли відокремити правду від брехні, бо на підставі оприлюднених документів і фактів легко можна розібратися у ситуації самостійно, адже документи підтверджують, що Союз ЄХБ є законним власником храму, а дії пастора Кунця ніщо інше, як рейдерство. Однак під час скандалу з'ясувалося ще багато цікавих деталей та фактів, які не стосуються самого храму, але є досить пікантними та зовсім в іншому світлі представляють пастора Володимира Яковича Кунця.
Виявилося, що поруч з храмом є ще одна будівля, яка розташована на сусідній земельній ділянці площею 0,27 гектара. Багато років усі віряни вважали, що ця земля та приміщення належать християнському центру та церкві «Слово життя», оскільки вони були придбані, реконструювались і ремонтувались за жертовні кошти віруючих. Однак витяг з Держреєстру прав власності засвідчив, що у 2015 році без відома прихожан церкви таємно приватним власником будівлі став син пастора Володимира Кунця Олександр Кунець. А в самій будівлі, незважаючи на те, що на вході у двір висить оголошення про розташування в ній християнського центру «Слово життя», мешкає сам Володимир Якович та його родичі.
Окрім кімнати, де це відбувається біблейський інститут і де це пастори сиділи, там все інше житлові кімнати. Він передо мною хвалився, що коли в нього стало скрутне фінансове становище, то він тоді продав церкву, купив його внук і син. Я жила на самому даху, там четвертий поверх, там не тільки третій, там четвертий, там по колу, там кімнати, там, по-моєму, 6 кімнат знаходяться. Там живуть тільки родичі.
За словами віруючих, ніяких зборів та порад з ними щодо переоформлення будівлі у приватну власність на Олександра Кунця не проводилося. Все було зроблено по-тихому.
Практически изначально я считал, что это все церковное, что эти все оформления, все документы это все церковное. Но потом попозже услышал, что это переоформлено на Сашу. Но это меня очень сильно удивило, как так могло быть.
Згодом з'ясувалося, скільки коштує земля та будівля, які фактично привласнила родина Кунців. Поруч із будівлею Кунців виставлено на продаж земельну ділянку площею 0,20 гектара. Коштує вона 26 мільйонів 770 тисяч гривень, що по сьогоднішньому курсу 1 мільйон 25 тисяч доларів США. Таким чином, ціна однієї сотки землі становить 51 тисячу доларів. Земельна ділянка, яку привласнила родина Кунців, має площу 0,27 гектара. Отже, її ціна на сьогодні 1 мільйон 377 тисяч доларів. Щодо будівлі, то її вартість встановити доволі складно, оскільки площа, яка вказана в документах, а це 106,7 квадратних метра, не є достовірною, адже на території є неузаконені об'єкти. З першого погляду стає зрозумілим, що тільки основний триповерховий будинок має площу понад 700 квадратних метрів. Поруч з ним розташовані ще декілька приміщень та навіть комерційний об'єкт. Загальна площа усіх будівель, ймовірно, становить понад 1000 квадратних метрів. Якщо рахувати вартість з огляду на найнижчу ціну за квадратний метр в цьому районі, а це на сьогодні 1,5-2 тисячі доларів США, то будівлі вартують не менше 1 мільйона доларів. Тобто родина Кунців фактично захопила спільну власність віруючих вартістю майже 2,5 мільйони доларів.
Ще один цікавий факт, який стає зрозумілим з документів, полягає в тому, що значна частина будівель, про які йшла мова вище, побудовані та використовуються без належної дозвільної документації. Однак, з огляду на факти шахрайства родини Кунців, незаконне будівництво виглядає як дитячі пустощі. В ході журналістського розслідування було виявлено, що це не єдині землі та будівлі, якими володіє родина Кунців. В Дарницькому районі Києва, а саме Бортничах, на Кунців зареєстровано три земельні ділянки, на двох з яких побудовані чималі житлові будинки. На третій ділянці все ще активно триває будівництво. Все це зареєстровано на пастора Кунця, його дружину та сина Олександра, власника того ж церковного приміщення.
Одну знал я точно, потому что Андрей сказал, что это мое. Сразу я знал точно. Александр сказал точно, что это мое, его делянка. Ну, а дом купленный новый. По крайней мере, Владимир Яковлевич сказал, что это купили для его детей. Мне, по крайней мере, приходилось брать материалы из стройки храма и выполнять указания Владимира Яковлевича. Он объяснял это тем, что это его. Ну, если его, значит, я брал и выполнял его указания. Больше всего я изготавливал там то ворота, там, то, ну, разные, то решетки и так далее. И потом уже готовое изделие увозили в Бортничи по разным этим объектам.
До слова, дві ділянки придбано за сотні тисяч доларів в грудні 2015 року, а ділянка з побудованим будинком у листопаді 2016-го. Саме в цей час відновлюється будівництво храму і чималі грошові потоки знову контролює ніде не працюючий пенсіонер Володимир Кунець. Сам Володимир Кунець відмовляється щось коментувати або пояснювати свої дії.
Что мне сильно не понравилось в отношениях ко мне и другим работникам, что внучка подходила и говорила, мол, дедушка и бабушка здесь король и королева, вы все рабы. Это сказано было не только мне одному, это было практически сказано по очереди всем, кто работал.
В результаті 14 липня Рада Союзу баптистів ухвалила рішення за таку нехристиянську поведінку не вважати Володимира Кунця служителем братства, покаятися та зупинитися в безчинних діях. До слова, вперше ім'я Володимира Кунця засвітилося в скандалі, пов'язаному з міжнародною місією «Слово життя» ще на початку 90-х. Тоді, ввійшовши в довіру до бразильських спонсорів, Кунець фактично привласнив філіал місії, перетворивши його у власну організацію. Не витримавши такого стресу та обману, один з головних спонсорів раптово помер від інфаркту. Але ця історія – тема для іншого розслідування. Коли дивишся на такі вчинки людей, які за своїм статусом повинні бути взірцем чесності та порядності, на думку не спадає нічого іншого, окрім біблійних слів про вовків, одягнених в овечу шкуру. Вірянам у цій ситуації можна лише поспівчувати. Вони стали не лише жертвами шахраїв, які привласнили їхні кошти і майно, а ще й глибоко поранили їхні душі.